Перемовини Зеленського та Дуди. Коли очікувати?
Дивіться, за розкладом випадає так, що питання буде вирішуватися в кінець лютого, початок, я гадаю, що до 10 числа березня будуть знайдені якісь певні компроміси, але момент комунікації президента України з президентом Польщі і ці компроміси, котрі будуть знайдені, вони можуть не дати тих результатів, на котрі ми очікуємо і розраховуємо, оскільки є велика ймовірність повторення ситуації і відсутності важелів впливу на цю ситуацію з боку уряду Польщі. Тобто, за розкладом випадає так, що вони поговорять, прийдуть до певних компромісів, але в нас існує велика ймовірність повторення ситуації з боку саме так званих незалежних протестувальників, в лапках незалежних.
Чи будуть якісь несподіванки на виборах в РФ?
Дивіться, перший момент стосовно виборів, мене питали вже декілька разів, і кожного разу випадає карта дурня, моменту і карта дурня, і карта результату. Тобто момент того, що вибори вже відбулися, голоси вже пораховані і певні підсумки підбили вже. Але стосовно палець в колеса, десятка жезлів нас падає, тобто момент того, що будуть все ж таки намагатися впливати на ситуацію. В нас випадає карта імператриці, тобто, і більш того, якщо дивитися насправді і аналізувати розклади 2-3 місяців останніх, карта імператриці відображається в форматі того, що будуть наміри і намагання впливати на ситуацію. Але з точки зору, знову ж таки, моментів, це якось призупинить ці процеси, котрі зараз відбуваються, я все ж таки не думаю. Зараз з боку уряду РФ будуть відбуватися закручування гайок і максимальне усунення відволікаючих факторів або факторів, котрі можуть якимось чином ускладнювати процеси і плани, котрі зараз є у РФ.
Що або хто може завадити Путіну стати знову президентом?
Я думаю, що ця імператриця у нас єдина паралель, котра можлива на даний час, кандидатура Навальної, але воно виглядає, знаєте, як комар, котрий намагається вкусити слона. Наразі момент людського фактору, він знаходиться в підвішеному стані, стані страху, і я не думаю, що на цих виборах відбудуться якісь результативні потрясіння. Тобто, з точки зору намагань якось все перекинути з ніг на голову, вони все ж таки будуть, але результативність від цих дій, я не думаю, що буде плідною.
Чи очікувати обміну полонених до виборів в РФ?
Так, причому за розкладом випадає так, що найближчий час до виборів все ж таки відбудеться, і, можливо, на початок березня почнеться саме з того, що у нас буде інформація стосовно нових достатньо великих обмінів.
Чи дійсно західні партнери зливають Україну?
Якщо дивитися стосовно ситуації, там, процесів, котрі відбуваються на польському кордоні, процесів, котрі відбуваються зараз в форматі лобіювання допомоги з боку Сполучених Штатів, у нас в будь-якому розкладі випадає карта імператора, тобто момент впливу на ситуацію. І тут питання не в тому, що нас зливають, питання в тому, що є певний вплив, досить вагомий вплив з боку людей, котрі лобіюють питання Росії, в тому числі і в Сполучених Штатах. Дивіться, стосовно, якщо ми переглядаємо ситуацію стосовно допомоги з боку західних партнерів, випадає така сама комбінація, котра випадає на проблемне питання польського кордону. Тобто в будь-якому розкладі стосовно допомоги, стосовно тих ситуацій, де буксує допомога або співпраця між партнерами, випадає карта імператора. Тобто тут та сама карта імператора, котра випадає тоді, коли є вплив з боку Кремля, з боку людей, котрі лобіюють питання Кремля. І тут питання не стільки, що нас зливають. Зараз є підвішений стан, стан невизначеності, випадає карта повішеного, але в кінці розкладу в нас випадає карта колесниці. Карта колесниці свідчить про те, що все ж таки ми отримуємо ту допомогу, на котру ми очікуємо, але після певної перепочинки, передишки, тайм-ауту. Карта даріння і карта колесниці – це добрий знак, але треба знову ж таки почекати по часу.
Чи зміняться стосунки в Україні з Китаєм?
Вони зможуть змінитися в кращу сторону лише у тому випадку, коли Китай почне комунікувати з Росією на ножах. Розумієте, момент того, що дуже велика ймовірність, що все ж таки Китай з Росією вони не знайдуть компромісів в тих питаннях, котрі є тут та зараз. І в нас випадає карта дурня. Карта дурня – це момент того, що комунікація Росії з Китаєм, вони не зовсім чесні, не зовсім партнерські. І коли ця комбінація відіграється, ми зможемо розраховувати на поліпшення взаємовідносин з Китаєм.
Коли Росія посвариться з Китаєм?
А ми дивимося в форматі до півроку. Тобто інформацію ми беремо в форматі запиту на півроку. Воно випадало насправді і на початку року, що будуть певні непорозуміння і неналежним чином виконані зобов'язання, котрі беруть на себе Китай та Росія в комунікації цих двох країн.
Що буде у промові Путіна наприкінці лютого?
Дивіться, з точки зору, карта циклічності каже про те, що в нас буде повторення риторики, котру ми чули багато разів, стосовно величі, стосовно того, що є процеси, котрі запущені, але це формат того, що нас змусили і тому подібне. Випадає карта дурня. Карта дурня – це момент традиційного звернення Путіна до росіян, до світової спільноти. Але в нас в розкладі випадає моменти карти Союзу і в нас випадає карта хитрощів. Тобто я думаю, що зараз чим ближче буде час до виборів, тим більше він буде намагатися впливати на ситуацію не тільки там за рахунок проплачених протестувальників у Польщі, але й формат того, що перекручування ситуації, наче Україна це є там всесвітнє зло і намагається виключно воювати заради війни, а Путін буде начебто пропонувати якісь мирні угоди і домовляння. Але це все формат ілюзії для того, щоб замилити очі людям, очі суспільству.
Чи об'єднається в одну країну РФ та Білорусь?
Карта зірки каже про те, що дійсно є такі плани стосовно об'єднання. Поки що воно знаходиться в підвішеному стані. Але я не думаю, що буде все ж таки це об'єднання, оскільки в нас випадає карта вежі, це руйнівні процеси. І руйнівні процеси, котрі можуть бути певними мечами в спину, тобто зрадою для короля посохів. Король посохів в цьому розкладі випадає як формат Лукашенка. Тобто, якщо така ситуація буде, Лукашенка можуть досить швидко прибрати, він це прекрасно розуміє і свідомо відтягує цю ситуацію.
Чи ведуть перемовини США та Росія?
Цікаве питання і цікавий розклад. Момент того, що за розкладом випадає так, що є певна комунікація, але вона робиться не на показ, тобто це якась скритна комунікація, максимально завуальована для того, щоб суспільство не дізналося про цю комунікацію. Причому виключно це питання не вирішення конфлікту з точки зору закінчення війни, а певні прагматичні плани обох країн. Але Я впевнений, що ця інформація, вона стане все ж таки доступна для світової спільноти, оскільки випадає карта вежі. Тобто ця ситуація, ця комунікація, вона є руйнівною і може негативним чином вплинути не тільки на статус Росії, але й на статус та положення певних представників Сполучених Штатів.
США зацікавлені завершити чи підзатягнути війну?
Змішаний розклад, я б сказав би так, що з одного боку, без сумнівів, є закриття тих питань, котре зацікавлені Сполучені Штати, тобто за рахунок України вирішити якісь питання, котрі пов'язані з матеріальними, ресурсними чинниками, чинниками сили. Але момент, тут, знаєте, карта врівноваги. І ця врівновага, вона наразі втрачена. Я гадаю, що момент впливу на ситуацію, щоб ця війна закінчилася дуже швидко, у Сполучених Штатів були карта необмеженого вибору, тобто необмежені варіанти того, яким чином це можна швидко припинити. Але була певна зацікавленість для матеріальному плані в тому числі. Зараз випадає так, що втрата рівноваги є форматом того, що ти втрачаєш можливість впливу на ситуацію, яку ти мав раніше. І вони себе намагаються витягти з ями, але при цьому за рахунок того, що йде вирішення питання Сполучених Штатів, самі в цю яму сідають ще більше. Тобто я б радив, якщо відштовхуватися від розкладу, все ж таки більш свідомо і в повній мірі нажати на всі важелі для того, щоб ця війна припинилася, оскільки на Сполучені Штати воно випадає в форматі можливості. Тут не просто не на часі, тут питання в тому, що за рахунок війни, вирішуючи свої питання, ви можете втратити важелі впливу для того, щоб цю війну припинити і втратити ті позиції, котрі ви мали на початку. Тобто, коли ти намагаєшся обманути систему, є дуже великий ризик втратити вплив і втратити важелі впливу на ситуацію.
Яке справжнє ставлення США до Володимира Зеленського?
З одного боку, стосовно ставлення влади, досить... Тут цікавий розклад. З одного боку, у нас все одно є момент певної кількості, досить значної кількості людей, котрі намагаються лобіювати інтереси Кремля, оскільки є певна матеріальна зацікавленість. Друга частина, тут питання не ставлення до президента, а скоріше до самої ситуації. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб Україна все ж таки перемогла в цій війні, не втратила ті позиції, котрі є, оскільки занадто багато ресурсу, сил та часу було приділено цьому питанню. І це, знаєте, таке стратегічне важливе питання оскільки програш або невигідна позиція України для Сполучених Штатів випадає в форматі карти обмеженого вибору, тобто втрати своїх позицій, втрата ресурсу і дестабілізація ситуації саме в Сполучених Штатах.
Важливі події для України у березні.
З одного боку, у нас із позитивного випадає так, що те, що ми очікували досить довгий час, те, що може значним чином вплинути на хід війни, буде отримано, і ми зможемо реалізовувати і бачити результати від тих дій і планів, котрі були закладені ще набагато раніше. Тобто випадає стихія повітря. Я проведу таку аналогію, що, можливо, все ж таки ми нарешті побачимо в дії винищувачі, і саме повітряна стихія може стати вирішальною в цій війні, або, скажімо так, буде значним важелем впливу. Другий момент, чому я думаю, що це саме повинно бути пов'язано з якимось ресурсом, оскільки в нас випадає карта даріння. Карта даріння зазвичай випадає тоді, коли ми отримуємо ту допомогу, котра дійсно необхідна і котра не буде обмеженою. Тобто не буде такого, що нам там дали ракети якісь і сказали, що ви можете стріляти тільки там на 200 кілометрів, а не більше. Цікава ситуація випадає в форматі політичного нашого естеблішменту, переглядаючи ситуацію стосовно політичних баталій, саме баталій, буде досить спекотно, оскільки будуть маса звинувачень, розхитувань ситуації як ззовні, так і всередині країни стосовно людей, котрі можуть безпосередньо впливати на ситуацію, оскільки випадають напади на короля мечів і напади на короля посохів. Тобто я гадаю, що будуть максимально необхідно слідкувати і фільтрувати інформацію, яку ми будемо бачити в СМІ, оскільки буде саме політичні якісь розхитування ситуації всередині країни, знов ж таки, вітер котрих буде дути з боку Кремля. І момент ще цікавий, дуже не те, що дивний, цікавий розклад випадає на Росію, оскільки наступний місяць особливо, він випадає в форматі стихії вогню, і можуть бути досить такі великі баталії, пов'язані не з окупованою або українською територією, а саме з російською територією і територією, на котрій зараз не ведуться активні бойові дії.
У будь-якому випадку, якщо ми кажемо стосовно лютого місяця, він майже добіг кінця. Лютий – це місяць планувань. Якщо ви не встигли спланувати плани на довготривалий період, у вас ще є трохи часу. А березень місяць, він обіцяє бути максимально цікавим, іноді навіть навантаженим та перенавантаженим новинами та ситуаціями, оскільки саме в березень місяць є один з найцікавіших з точки зору розкладів місяців. Буде цікаво, головне не втрачати контроль і над ситуаціями, і ні в якому разі не панікувати, а налаштуватися на позитивні зміни і позитивні ситуації в найближчому майбутньому.